Ігорю Олександровичу, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю вас і наших глядачів, Євгенія.
Ігор Олександровичу, будемо говорити про те, що відбувається на території Курської області. Міністр оборони Рустем Умєров говорить про те, що ми там тримаємо під контролем значну кількість кілометрів території противника і каже, що на даному етапі якби жоден підрозділ Сил оборони не оточений. Але, тим не менше, так багато інформації, знову ж таки, з'являється про те, що тисне там ворог і має якби перевагу, так і є заява від Володимира Зеленського, який каже про те, що Російська Федерація хоче оточити українських військових на Курському напрямку, але на території України. Як трактувати заяву Володимира Зеленського, про що йде мова, на вашу думку, і, власне, що відбувається, з ваш, на ваш погляд, наразі на Курщині?
Ну, я хотів би сказати, що контролюють територію Сили оборони України вже незначну. Вот, і продовжуються оборонні бої підрозділами, частинами Сил оборони України, якби на декілька ділянках, тобто західніше Суджі. Якщо подивитися, ну, взагалі по мапі, то треба бачити два, дві таких території. Дві третини верхньої частини угрупування Сил оборони України і нижче ще одна третина. Це відбулося після того, як, скажімо, підрозділи структури Північної Кореї, які вони знову завели, і це були підрозділи спецпризначенців, і краще, що вони відібрали з двох тисяч, біля там, там трьох-чотирьох тисяч угрупування, і вони нанесли удар, наступальні дії провели південніше Суджі і фактично майже розрізали наше угрупування на от такі дві частини. Верхня – це дві третини, і нижня – це, ну, там район Гуйви і навколо нього. Так от, зараз ідуть бойові дії західніше Суджі, і ворог там просувається частково, наші займають там висоти, ну, для, щоб стабілізувати цю ситуацію. І окремо взяти південніші дії навколо Гуйви. Тобто зрозуміло, що по розкладу, з воєнної точки зору, якщо захопити Гуйву, там у росіян відкриваються перспективи подальших наступальних дій. Це з одного боку. З іншого боку, треба пам'ятати, що два тижні десь тому підрозділи спочатку диверсійно-розвідувальної групи, а потім вони наростили зусилля з ворог своїми підрозділами частинами, перетнули кордон і захопили наші там на Сумщині, вже підкреслюю, там три населених пункти. З одного із них, який південніше силами оборони підрозділами ворог був вибитий, а відносно інших вони концентрують свої зусилля і намагаються просуватися далі. І тому у угрупування нашої Сил оборони України, яка знаходиться на Курщині і Сумщині на півночі, є таке подвійне завдання. По-перше, це утримувати якби цю буферну зону на Курщині з нашої точки зору, і відбити, відсунути ворога з території північніше Сумщини, оцих населених пунктів всього району, щоб зі свого боку не надати можливість ворогу формувати так звану по-путінськи буферну зону на території України, на території Сумщини. Наше воєнне керівництво цього рівня тактичного і воєнно-політичного рівня, стратегічного високого, ну, уявляє цю ситуацію, шукає можливості адекватно діяти, щоб зруйнувати плани ворога і е, реалізувати свої відносно от такого виду буферної зони.
Ігор Олександрович, а ті сили, які наразі тримають, тримають росіяни, так, біля нашого прикордоння і, в принципі, так, на території Курської області, їм е, е, цього вистачить, ну, мається на увазі для створення цієї буферної зони, про яку ви говорите, так, що дав наказ створити Путін, чи все ж таки частину цих військ вони будуть кудись перекидати? І якщо перекидати будуть, то куди, ймовірніше за все?
Про перекидати зараз не йдеться, тому що їм до кінця, якби з точки зору путінських планів, не виконано завдання.
Угу.
Принципове питання, в тому числі на стратегічному рівні, щодо переговорів, про які йдеться, е, значить, ну і своє, це воєнно-політичний аспект, я звертаю увагу, ну і суто воєнний ми з вами е, ну, оглянули, проаналізували. Але, значить, оскільки ці завдання не виконані, і групування це більше шістдесяти тисяч, причому з, в яке входили і продовжують входити і ведуть бойові дії з боку ворога, і так звані елітні частини, морська піхота, повітряно-десантні війська, угрупування дронів F P V задіяно, причому на оптиковолокні, на які наші засоби радіоелектронного подавлення впливати не можуть. І тому вдалося от таким чином впливати на цю е, логістичну дорогу від Сум на Суджі. Ну, тепер уже не на Суджі, а в тому напряму. Тобто все це зберігається, але поки ще не реалізовано завдання. І е, розмову е, вести можна на подальше тільки з точки зору того, що вони витіснять наші війська, скоріше всього, всі по їх планам сформують зону, е, значить, на Сумщині, як вони ходять, і після того, по їх планам, я це підкреслю, можна вести розмову відносно подальших дій, ну, в інших містах, частину угрупування, яке там веде бойові дії з боку Збройних сил Російської Федерації.
Ви сказали, сформують зону на Сумщині, мається на увазі саме на території України.
Витіснять війська наші з з Курщини і сформують буферну зону на Сум. Це таке завдання воєнно-політичне від Путіна.
Угу. Якщо дозволите, хочу зацитувати військового журналіста Юрія Бутусова. А він каже про те, що наші війська поступово з боями відходять на територію України. Втрати у боях останніх днів та при відході, у тому числі через погану організацію, на жаль, є значними. Значні втрати також несе і ворог, який продовжує лобові атаки. Також він каже про те, що за те, що трапилось, має бути відповідальність, хто керував, які фактори вплинули та не були вчасно враховані, хто ухвалював помилкові рішення у Києві та на місці. Я зібрав багато інформації, зараз збираю усю відому інформацію по втратах, готую публічне розслідування для суспільства та закритий аналіз після дії для наших військових. Коли ми говоримо про наші втрати, і ось про це, на, на, на чому, власне, акцентує увагу Юрій Бутусов. Як, яка ваша стосовно так всього цього думка, як ви вважаєте, і чи дійсно має тут бути, знову ж таки, дана правова, тоді виходить оцінка?
Втрати дійсно є, але наші втрати оборонні, вони менші, ніж наступаючих сил. Є там помилки, ну, взагалі проведення ар'єргардних боїв, вони важкі. Тобто мета їх полягає в тому, щоб відходити, наносити максимальне ураження озброєння техніки, живої сили противника і мати менше втрати для своїх військ. Це дуже складно, оскільки угрупування в рази ворога перевищило наше і по озброєнню техніки, наявності боєприпасів, і по формуванню дронів можливості вони зібрали. У нас взагалі минулому, з минулого року F P V-дрони з оптиковолокнів росіяни почали розповсюджувати. Ми змогли це зробити тільки наприкінці минулого року. Тобто важливо знати, яким чином і якими ресурсами ми використовуємо. Але тобто я вважаю, що важливі об'єктивні дані з боку, значить, цього кореспондента. Я з ним в декілька комісіях входив, значить, свій час, і знаю, як він працює, але це не означає, що любі дії там, де важко, потім перетворювати в таке аутодафе, значить, знімати керівництво, там, ну і та, такий ключ. Раціонально оцінювати раз, об'єктивно освітлювати, коли можливо, не допомагаючи в цьому ворогу, напрацьовувати пропозиції, які потрібні, але весь час от, мати такий підхід, це теж не шлях для ведення бойових дій. Тому у нас в демократичній країні немає цензури, але це повинна бути така сама цензура, сама гігієна інформаційна. І треба весь час оцінювати, наскільки такого роду інформація допомагає і нашим громадянам, а головне силам оборони України.
виконувати свої завдання, чи заважає. От в такому ключі треба працювати всім в інформаційному полі, в тому числі і пану Бутусову.
Ігор Олександрович, якщо дозволите, я уточню, просто, ну, виходить питання, я вірно розумію, що Бутусов стане саме по, по часу, ну, тобто планового з цього відходу, ну, тобто коли він мав, міг, мав розпочатися, чи вірно я розумію?
Да, він може мати на увазі будь-що.
Угу.
Завдання є, ми ж бачимо, що утримання цих територій на Курщині – це такі активні переговори. Росіяни не йдуть, не починають, і тому цей актив, якби він тане на очах, зменшується. І з одного боку воєнно-політичне завдання України було в тому, щоб його зберігати, навіть те, ще скільки залишилось. Тобто, наприклад, питання там буде по обміну з атомної станції, для нас це дуже принципово важливо, і взагалі на поточні переговори. Тому, значить, тут був аспект доцільності утримувати все це, і значного угрупування військ на шістдесят тисяч, це теж важливо. Бачите, ви ж задаєте питання, якщо тут закінчиться дія, і, безумовно, вони його перекинуть там, де у нас теж не, не все так просто, там під Покровськ, чи там на Куп'янськ, чи допомогти там їм здійснювати, значить, висадку і десант на, на правий берег під Херсоном і так далі. Там багато є місць, де вони хотіли би, щоб у них з'явилися додаткові ресурси. Але є завдання таке, але є наші спроможності, які, на жаль, менше. І, як завжди, під час ведення бойових дій треба співставляти свої задачі зі своїми спроможностями і своєчасно намагатися приймати рішення, але це буває по-різному. І тому заднім числом в умовах з боку припеку можна завжди бути найбільш раціональним і ефективним, чим безпосередньо організуючи, проводячи і керуючи такого роду бойовими діями в важких місцях, в місцях загострень. І тому треба тут поводити себе відповідним чином.
Якщо говорити про перестановки в Генштабі, так відомо, що тепер начальником Генштабу призначено Андрія Гнатова, який очолював Об'єднані сили Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, про що це свідчить і чи, чому так сталося, на вашу думку, знову ж таки, і чи може бути це призначення пов'язане із подіями у Курську або, знову ж таки, з іншими якимись нашими невдалими операціями чи ні?
Може, може бути позначено. Ми знаємо, що там а, був відсторонений з посади генерал а, від Сил оборони України, який відповідав, значить, за північ. І, можливо, це якби і було пов'язано з Значить, зняттям з посади начальника Генерального штабу. Він пішов на інспекцію. Взагалі, мій підход, я вже інформував, що в ставці Верховного головнокомандувача не вистачає пред-, структури представників ставки від досвідчених людей, які би об'єктивно могли би доповідати і Верховному головнокомандувачу, і всій ставці стан справ будь-де. Наприклад, на той же Курщині. От бачите, різні погляди і все таке інше. І в будь-інших містах, тому що все рівно керівництво буде намагатися показувати, ну, з кращого боку, а, а, а Верховному треба знати об'єктивну ситуацію. І вона працювала таким чином Другої світової війни, і коли ми напрацьовували положення, ми, тобто мені доручали як заступнику начальника Генерального штабу з воєнно-науковим управлінням, і ми користувались досвідом світовим, досвідом Другої світової Великої вітчизняної війни, де працювала ця ставка і були представниками. Ну, відомий нам там і Жуков, якби не наш герой, зрозуміло, але питання функціональності роботи. І так от я говорю, щоб там, де важко, чи на перспективу збирається, треба знати об'єктивну е, інформацію, і не від главкома чи начальника Генерального штабу, а погляди іншої структури, якби з боку, від рівня ставки Верховного Головнокомандувача. Там повинні бути компетентні і авторитетні генерали-офіцери, які би оцінювали цю ситуацію і об'єктивно доповідали Верховному і доповідали цю інформацію на ставці. Це дуже важливий момент, який досі, на жаль, не реалізований. Тому пересування генерала Брагілевича на цю посаду, можливо, дасть, ну, інспекція, взагалі її треба переформатувати структуру представників ставки, на мій погляд.
Але коли ми говоримо про Андрія Гнатова, от все ж таки, як ви вважаєте, ну, мається на увазі, скільки тут часу потрібно, знову ж таки, аби, ну, якби, війти, скажімо так, в курс справ, чи та посада, яку він обіймав до цього, якби дає йому, якби всі, всі ці, скажімо так, ну, плани, так? Ну, тому що Володимир Зеленський говорив про те, що на нього покладається завдання розвиток корпусної системи, так, і як поширення бойового досвіду, якщо говорити от із з цієї точки зору.
Ну да, то есть із останнього Гнатов був якби з військ, він керував всіми процесами, але відбувається непростий етап переформатування і перехід на корпусну систему. Тобто, ну, можливо, з цієї точки зору він більше знає в цій діяльності. А з точки зору керування такою структурою потужною і непростою, як Генеральний штаб, я думаю, що, ну, він за деякий час засвоїть. Хоча це дуже принципова робота цього органу. Від нього Багато що залежить в організації ведення силами оборони України, я підкреслюю, тому що треба управляти і іншими структурами, які входять в Сили оборони, і Ес Бе У, і Головне управління розвідки, і Національна гвардія Ем Ве Ес і так далі. Тобто інші, крім Збройних сил. А це досить непросто, а, тому що, значить, по законодавству це виглядає так, а по суті не всі ці структури там прагнуть того, щоб іми хтось управляв, там главком або генеральний штаб з воєнної точки зору. І тут є проблема, і вона вирішується насадженням такої функціональності від Верховного Головнокомандуючого. По повноваженням саме він має такі можливості, а наскільки йому вдасться, ну, життя покаже. Ну і будемо дивитися, як новому начальнику Генштабу вдасться не тільки реалізовувати, скажімо, корпусну систему і досвід, а й керувати, це дуже відповідальне завдання, керувати Генеральним штабом.
Відомо, що на Гуляйпільському напрямку Сили оборони України вразили командний пункт сто вісімдесят дев'ятого мотострілецького полку, який перебуває в оперативному підпорядкуванні тридцять п'ятої загальновійськової армії. Удар було завдано під час проведення наради керівного складу полку, і за наявною інформацією наразі командир цього сто вісімдесят дев'ятого так полку, підполковник Петров, був вбитий, орієнтовно ще двадцять військовослужбовців загинули внаслідок удару. Можливо, ви щось знаєте більше, але мається на увазі, що чи можна говорити і констатувати про те, що раптом нам вдалося там, ну, знищити добре, скажімо так, шишку російську.
Тут, на мій погляд, треба мати на увазі, я акцентую увагу наших глядачів з вами на те, що на, на ряд обставин. По-перше, працює з боку Сил оборони України розвідувально-ударний комплекс. Це дуже важливо, різного рівня. Він є на рівні тактичному, оперативному і стратегічному. Ну, це рівень, скоріше всього, тактичний, оперативно-стратегічний. Мається на увазі, що розвідка, різні види її повинна була, ну і вона таким чином спрацювала. Це ж треба мати інформацію, коли буде нарада, в якому місці, з одного боку. І з іншого боку, частина розвідно-ударного комплексу – це, значить, засоби, які використовуються для нанесення ударів. І, як правило, там різні використовуються для підштаби споруди, які, по яким треба нанести удар, щоб це було ефективно. А от такого роду зброї у нас не дуже багато. Ті, які нам надають, скажімо, наші союзники, але вони там обмежують наші можливості, і досі це відбувається. Ми бачимо, як це до цього відноситься той же Трамп і Америка зараз, і навіть союзники із Європи не дуже багато нам надають. Мерц просувається вперед, але Таурус у нас не з'являється.
А, але тепер на, на наступне я хотів би звернути увагу, що у нас пройшли іспити про, по бойовому, і ми з вами в наших спільних ефірах про це етери говорили відносно застосування ракетного нашого озброєння. І тут вперше було, ну, правда, по об'єктам там, значить, ен пе зе в районі Туапсе задіяно далекий Нептун. І тут, це друге, але по цьому треба сказати, що Нептун за цей час пройшов уже три трансформації, модернізації. Тобто він розроблявся як комплекс берег-корабль і приймав участь в потопленні крейсера флагмана Чорноморського флота «Москва», як відомо. Потім далі розвиток його пройшов і переформатувався в комплекс ракетних «Земля-Земля». І застосування відбувалося, але дальності невеличкі, там максимум до чотирьохсот кілометрів плюс-мінус. А тепер, тепер довгий Нептун, тобто він, його модернізували далі, вже з дальностями до тисячі кілометрів, про це говорив президент. А ми тут згадуємо історію, коли по комплексу оперативно-тактичному, ракетному, балістичному, над яким продовжуємо працювати, в минулому році пройшла іспит ракета, але комплекс, там же є і командний пункт і так далі. Так от, по Нептуну, а всі ці програми, і Сапсан Гром два, і Нептун, і Великий, і, значить, Нептун – це програми ракетні двадцять другого року, які працюють, і ми поступово бачимо прояви цього. Тобто раніше ми говорили, ну, президент говорив, доводив до всіх відносно іспиту ракети до Сапсана чи Грома два балістичний, дуже важливо, успішно. А тепер ми говоримо про те, що відбулися по бойовому, значить, іспити цього довгого Нептуна, причому ефективно, є зйомки в інтернеті, як бачимо, і тому, повертаючись до цього командного пункту, розвідка спрацювала, і частина друга розвідно-ударного комплексу, тобто засоби ураження, якими <clears throat> було нанесено удар з такими наслідками, тобто фактично виведено з ладу, знищено керівництво полку, і полк втратив управління під час війни. Це дуже суттєво, поки вони там переформатуються, зберуться. Тобто це зниження можливості ведення бойових дій цього, цим полком.
Ви згадали про удар по ен пе зе, так, і випробування, як про успішні випробування довгого Нептуна. Якщо говорити про атаки на Москву, от мер Москви Собянін знову кричить про те, що якби Готується атака, знову-таки, на Москву. Він каже, потрібно ще більше так засобів П П О. Мається на увазі, що якщо раніше ми бачили атаки за допомогою так безпілотників, а враховуючи тепер, що ми маємо ось цього довгого Нептуна, чи можна констатувати про те, що ну тепер і ракети е, можуть полетіти на Москву наші саме?
Безумовно, у нас з'явились нові спроможності, ми це будемо робити, але ми з вами обговорюємо, так сказати, ну, я не хочу сказати, в емоціональному такому підході, хотілося б, да?
Угу.
А тут повинен бути прагматичний, виважений, раціональний підхід з точки зору реалізації воєнних суто можливостей нового виду озброєння, які з'явилися, а над цим превалює воєнно-політична ситуація. Тобто, тобто, організуючи переговорний процес, який відбувається, до речі, західні фахівці деякі пов'язали, наприклад, від, від, відхід наших військ з Курщини не тільки тому, що там, ну, ворог організувався і попроводив, і потужне угрупування у нього було і так далі, але що для того, щоб почати цей переговорний процес, Путін виставляв свою червону лінію, поки по Курщині не буде вирішено, значить, питання він не буде займатися цим, цим процесом. Тому наша, якби, одна справа там мати контроль на території тисяча двісті, тисяча триста квадратних кілометрів, а інша справа мати частку там, ну, я не знаю, сто квадратних кілометрів, да, плюс там з боку Сумщини відсунути їх в таку буферну зону, це зовсім інша історія, і тут такого аргумента немає вже у Путіна. Хоча, як відомо, він хоче, розробляється російська пропагандистська така історія, такий план відносно того, щоб дискредитувати там злочинами, які проявлялись силами оборони України на території Суджі навколо, на Курщині, і провести все це, як, значить, відбулося у нас, коли ми показали там Ірпінь, от всі ці події, і відмовились від подальших переговорів. Тобто він хоче таки використати підхід суто, ну, суто пропагандистський. Хоча зрозуміло, що треба, щоб там Трамп не повівся на цього і не захищав оточені наші війська там крокодилу сльозу Путін з цього приводу. Тобто Трамп додавлює, щоб Путін і запустив цю, що видивились з приводу того, що там якесь фейкове оточення відбувається. А я пояснюю, крокодила сльоза у нього фізіологічно спрацьовує тоді, коли він кого-небудь з'їсть, і потім фізіологічні процеси, у нього очі, значить, зі сльозами. Так от саме такий підхід – це підхід путінський, крокодилячий, і в цьому йому підігрує Трамп.
Ігор Олександрович, а в них має бути розмова вже завтра. Про неї сам сказав президент Трамп і говорить про те, що будуть говорити про землі, а також про електростанції. Ну, мається на увазі, знову ж таки, Запорізька АЕС. Рубіо напередодні говорив про те, що, знову ж таки, обидві сторони мають піти на поступки. Говорили про те, що якби і Україна вже там змирилася з якимись там територіальними, знову ж таки, цими поступками і зупинкою вогню на діючій лінії розмежування. Як ви вважаєте, чи вдасться, в принципі, під, повернути під український контроль ЗАЕС і що буде з територіями?
Так от саме для того, щоб було вирішено, ну, по-перше, Путін же взагалі, що ми повинні віддати там навіть незахоплені частини Донецька, Запорізької, Херсонської, тільки тоді і так далі. Цього не відбудеться, він це розуміє. От, і тому по лінії зіткнення питання зараз іде. Але крім того, особливий напрям – це по атомній станції, тому що по вимогам світовим, і це дуже, скажімо, турбує і американців, і європейців, будь-кого він, що електростанції, тим паче найбільш потужна, да, шість блоків в Європі, вона повинна передана бути, навіть якщо не буде там працювати, але під контроль структури, яка будувала, яка експлуатувала, яка має права. І це така собі, значить, історія, по яким вони, американці, тиснути точно будуть на нього. А тут уже з урахуванням того, що по Курщині там, ну, з більшої частини виведені наші війська, то розмова може йти, що довивести залишившиеся частини і стати по кордонам, але за рахунок цього вони віддадуть, наприклад, атомну станцію. Тому це етап, наступний етап роботи. Ми з вами мимохідь обговорили питання відносно того початку взагалі цього перемир'я. І тут теж американці будуть тиснути, тому що це ж престиж Трампа, поки крім, значить, підскоків, які приводять до погіршення ситуації для Америки, як внутрі, так і зовні, нічого він не добився. І це починає тиснути на нього внутрі, електорат, і це багато по яким питанням. І Європа працює вже, Португалія відмовилась від еф тридцять п'ять, Канада залишила тільки там шістнадцять еф тридцять п'ять і вивчає питання переходу на інші літаки. І так по Європі, скажімо, по, по багатьом напрямам відбувається, не тільки з літаками пов'язане, а взагалі з цією позицією. Тобто європейці тут змінюються, на жаль, повільно, не так, як би нам хотілося, більш енергійно, але процес це йде, це дуже важливо. І І треба далі дотиснути. Бачите, планували переговорити в понеділок, а сьогодні, але пересунули вівторок, тому що команда Трампа не готова. Це напрацьовується по ходу, а Путін там своє піднімає ставки, але ж треба тиснути і давити з цього приводу, щоб виходити. Як би він не говорив про те, що він в цілому за зупинення, чуть ли не підписання мирної угоди. Не буде з ним мирної угоди, тому що мир тільки тоді, коли будуть повернені наші землі. А поки це максимум, на що зупинити бойові дії, перейти до перемир'я. Що б там не відбувалося в народі нашому, все рівно буде підхід пов'язаний і на подальші дії, поки будемо займатися дипломатією, воєнною дипломатією, значить, в цьому сенсі. А будемо готуватися для того, щоб, значить, повернути ці території, території в майбутньому. І тому, а зараз треба працювати над етапами цих переговорних процесів.